Майже всі дизайнери працюють на MacBookах. І це вже не новина. Але з часом кожен починає думати, а як зробити роботу ще зручнішою? Я такий самий, сиджу на MacBook'і, але перше, що зробив, купив собі класний великий монітор. У мене L G тридцять два UltraFine, це насправді топ для дизайну, взагалі must have. Картинка соковита, кольори точні, це реально змінило мою швидкість і комфорт у роботі. Думав брати Apple, але зупинився на Logitech і не пожалів ні разу. M X Keys Mini плюс M X Master три S – це прям любов. Коротше, я користуюсь вже майже рік і можу сказати, що якість мене реально дуже вразила. Але чому я це все розповідаю? По-перше, тому що якщо ти дизайнер, то ти точно задумуєшся про те, як покращити своє робоче місце. А по-друге, бо зараз на Rozetka дуже великий літній розпродаж. До мінус шістдесяти відсотків. Там купа техніки зі знижками і, ну, ви знаєте, таке буває рідко. Акція до двадцять другого липня, тому заходь за лінком в описі або в шапці каналу. Порадуй себе, бо потім буде просто пізно. Па-па! І не забудь, працювати має бути зручно.